Роберт Гайнлайн. Двері у літо. Читає Сергій Оробчук. 7. Я домовився про зустріч із нею. Спочатку я хотів послати її під три чорти та кинути слухавку. На той час я вже давно збагнув, що мої мрії про помсту нісенітниця. Помсту Піта не повернеш, а відновлення справедливості приведе мене прямісінько до в'язниці. Але Бель майже певно знала, де Рікі, тому я погодився на зустріч. Жінка хотіла пообідати зі мною, але я не міг себе змусити. Не надто переймаючись тонкощами етикету, але переконаний, що обідати можна лише з друзями. Ми побачимося, проте я не збираюся їсти чи пити з нею. Дізнавшись адресу, я сказав, що прийду ввечері о 8:00. Моя колишня винаймала дешевеньке житло в будинку без ліфта неподалік від трясовин Лабреа у районі, ще не відбудованому згідно з новим планом. Натиснувши на кнопку дзвінка, я подумав, що Бель не вдалося зберегти видурені в мене гроші, інакше вона б тут не жила. А коли побачив її, то зрозумів: із помстою я запізнився. Сама Бель і плин часу здійснили кару й без мене. Судячи з року народження, який вона колись назвала, зараз Бель мало б виповнитися 53, але насправді її вік наближався до 60. Завдяки досягненням геронтології та ендокринології сучасна жінка, докладаючи хоч якихось зусиль, може здаватися 30-річною і у 60. Чимало хто саме цього й досягає. Деякі зірки помацографа вихваляються онуками, все ще граючи наївних дівчат інженю. Але Бель жодних зусиль не докладала. Вона була товста, вересклива й шалапутна, як кошеня. Вочевидь, Бель досі вважала тіло своїм найголовнішим скарбом. Мене вона зустріла в реп'яховому негліже. Ця одежина не лише занадто відкривала тілеса, а ще й підкреслювала переді мною самиця класу ссавців, що забагато жере і замало тренується. Але Бель цього не усвідомлювала. Її колись надзвичайно гострий розум утратив ясність, залишилися лише хитрощі та колосальна самовпевненість. Жінка кинулась мені на шию, заверещавши від радощів, і ледь не поцілувала, але я встиг відсахнутися. Пригальмуй, Бель. Я схопив її за зап'ястки. Але, Любчику, я так тішуся і так розхвилювалася, і в такому захваті, що нарешті бачу тебе. Ще б пак. Перед зустріччю я пообіцяв собі, що не втрачу здорового глузду. Просто дізнаюся, що мені потрібно, та й заберуся геть. Але опанувати себе було не так вже й легко. А пам'ятаєш, як ми бачилися востаннє? Ти мені кінську дозу наркотику вколола, щоб запхати у довгий сон. Але ж, любий, ми вчинили так заради тебе, здивувалася Бель. Здається, вона образилася. Ти тоді так не здужав. Гадаю, вона й сама у це вірила. Ну, гаразд, гаразд. А де Майлз? Ти тепер пані Шульц?
Хіба ти не знаєш? Бель спантеличено витріщилася на мене. Про що? Бідолашний Майлз, бідолашний любий мій Майлз. Після того, як ти пішов від нас, він прожив лише 2 роки, Денні, хлопчику мій. Але раптом її обличчя аж перекосилося від злості. Цей зламакидьок мене зрадив. Співчуваю. Мені сяйнула думка, що Майлз не просто помер. Упав, чи його, бува, штовхнули, а може, отруйним супчиком нагодували. Утім, я вирішив не відволікатися, щоб Бель не перескочила на іншу тему. А що сталося з Рікі? Рікі? Донькою Майлза, Фредерікою. А, ти про цю жахливу малу скотиняку. Звідки мені знати? Вона до бабці перебралася. Куди? І як її бабусю звали? Куди? У Тусон чи Юму, чи ще в якусь глухомань, може, в Індіо. Любчику, облишимо ці балачки про малу нахабу. Я хочу поговорити про нас. Зараз поговоримо. То як звали її бабусю? Денні, хлопчику мій, чого ти такий надокучливий? Ну от скажи но мені, як я можу таке пам'ятати? Як її звали? Ганелон, Ганні, Гайнс, може, Гайнклі. Не наводь нудьгу, любий. Краще вип'ємо. Ну, ми вип'ємо за нашу щасливу зустріч. Не п'ю. Я хитнув головою. І майже не збрехав. Пияцтво виявилося ненадійним помічником у нелегкі часи, і тому я зазвичай обмежувався кухлем іншим пива і щаком Фройденбергом. Яка нудьга, любчику? Якщо ти не проти, я сама вип'ю. Бель уже наливала собі склянку. Нерозбавлений джин – найліпший друг самотніх дівчат, як відомо. Але перш ніж хильнути, Бель дістала невеличкий пластиковий слоїк і витрусила на долоню дві пігулки. Пригостишся? Я впізнав смугасту наліпку – ейфорин. Казали, що цей препарат не токсичний і не викликає звикання, але були й ті, хто із цим не погоджувався. Я чув розмови про те, що варто віднести ейфорин до того ж класу ліків, що й морфін або барбітурати. Дякую, я й так щасливий. І який молодець. Бель проковтнула подвійну дозу, ще й джином запила. Я розумів, що варто хочеш витягти з неї всю необхідну інформацію, якщо мені взагалі вдасться щось дізнатися. Ще трохи, і Бель зможе лише безглуздо хихотіти. Узявши жінку за руку, я підвів її до канапи, а сам усівся навпроти. Бель, розкажи мені про себе, як ти жила ці роки, як у вас із Майлзом склалося тоді в Манікс. Що? Та ніяк не склалося. Вона знову розлютилася, і знову це сталося зненацька. І це ти винен. Я? До чого тут я? Мене там навіть не було. Звісно, це твоя провина. Та страхітлива штука, яку ти збудував з інвалідного візка. Ось що їм було потрібно. А вона зникла. Як це? Куди зникла? Сам знаєш куди. Бель підозріло вирячила свинячі очі. Це ти її забрав. Я? Бель, ти з глузду з'їхала. Не міг я нічого забрати. Я ж був у заморозці у довгому сні. І звідки її забрали? І коли саме вона зникла? Я і так підозрював, що хтось поцупив універсального Уінстона, адже Бель і Майлз не випустили його у виробництво. Але з усіх тих мільярдів людей, що мешкають на нашій планеті, це достоту вчинив не я.
Я не бачив Уінстона після того жахливого вечора, коли Майлз улаштував голосування проти мене. Розкажи мені про це, Бель. Де ви поставили модель? І чому ти гадаєш, що саме я її забрав? Це точно був ти. Більше ніхто не знав, що це жахіття важливий винахід. Воно ж мало вигляд купи сміття. А я попереджала Майлза, що не можна його в гараж ставити. Навіть якби хтось поцупив модель, сумніваюся, що її могли б довести до ладу, адже всі мої записи, програми та креслення залишилися у вас. А от і ні. Майлз, цей бовдур, поклав усю документацію в те залізяччя проти ночі, коли ми змушені були його переховати, щоб урятувати. Я вирішив не чіплятися до слівця «урятувати». Натомість я вже збирався сказати, що Майлз не зміг би обівгати кілограмовий стос паперу всередину універсального Уінстона, адже модель і так була, неначе той напханий вщерть гусак. Аж раптом згадав дещо. Справді, я ж прилаштував унизу візка щось на кшталт тимчасової полички, складати інструменти. Якщо Майлз квапився, то цілком міг витрусити туди всі мої робочі записи. Ну та дарма. Цей злочин чи то пак злочини було скоєно понад 30 років тому. А мені потрібно дізнатися, як Майлз і Бель втратили покоївку. То що ви зробили з фірмою, коли оборудка з Манікс не спрацювала? Керували нею, звісно. А потім Джейк звільнився. І Майлз сказав, що ми маємо зупинити виробництво. Майлз завжди таким слиньком був. І Джейк Шмідт мені тоді не подобався. Ниций був цей чолов'яга. І завжди ото запитував, чого ти пішов, ніби ми могли тебе зупинити. Я хотіла, щоб ми знайшли кваліфікованого майстра та продовжили працювати. Так компанію все одно можна було продати, але зиску було б більше. Але Майлз наполіг. А потім? Що потім? Звісно, ми продали ліцензію виробничому підприємству «Цівкова передача». Та ти й сам знаєш, ти ж там працюєш. Я й справді знав. Як виявилося, офіційно компанія називалася «Побутова техніка покоївка та цівкова передача», хоча на всіх вивісках значилася лише назва «Покоївка». Схоже, я дізнався все, що хотів, і ця стара драглиста карга більше нічого путнього розповісти не могла. Утім, мене цікавило ще дещо. Ви з Майлзом продали акції, коли віддали ліцензію передачі. Га, що за безглуздя? Вираз обличчя Бель знову різко змінився. Жінка зарюмсала, мляво потяглася за носовичком, схлипнула, наче намагаючись опанувати себе. Та намарне, вона розривілася. Він мене зрадив, надурив мене. Жалюгідний п'яничка мене надурив, обібрав до цурки, висякавшись, Бель замислено додала. Ви всі мене зрадили, і твоя зрада була найболючішою, Дені. А я так добре до тебе ставилася. Вона знову заголосила. Схоже, Ейфорин був не вартий грошей, які за нього вимагали. Або ж Бель справді насолоджувалася сльозами. Як саме Майлз тебе зрадив, Бель? Як? Ніби сам не знаєш. Він заповів геть усе тій малій нікчемі. Після всіх обіцянок. Я ж піклувалася про нього, коли він так захворів. Це дівчисько навіть не його рідна донька.
Ось тобі доказ його ницості. Перша добра новина за весь вечір. Судячи з усього, Рікі хоч у чомусь пощастило, нехай Бель і видурила в неї мої акції. Утім, мені ще потрібно було дізнатися головне. Бель, як звали бабусю Рікі і де вони жили? Хто жив? Рікі та її бабуся. Хто така Рікі? Донька Майлза. Бель, спробуй згадати, це важливо. Це її зачепило. Знову за своє, заволала Бель, тицяючи в мене пальцем. Ти цю наволоч любив, лише про це тобі йдеться. Малу нікчемну шахрайку і бридкого кота. Від згадки про Піта мене охопила злість, але я спробував притлумити це почуття. Заспокойся, Бель. Я схопив її за плечі та трохи трусунув. Мені дещо треба дізнатися, ось і все. Де вони жили? Що Майлз писав на конвертах, коли листувався з донькою. Жінка відштовхнула мене. Навіть розмовляти з тобою не хочу. Ти сьогодні цілісінький вечір поводишся як бозна що. Аж раптом вона миттєво протверезіла і тихо додала. Не знаю. Бабу звали Генекер чи якось так. Я її лише раз бачила в суді, коли ми зустрічалися через заповіт Майлза. Коли це було? Відразу ж після смерті Майлза, звісно. А коли саме він помер, Бель? Вона знову сіпнулася. Забагато знати хочеш. Ти наче ті слідчі. Запитання, запитання, лише запитання. Вона благально зазирнула мені у вічі. Забудьмо про все це. Маємо лишатися собою. Любий, є лише ти і я. І в нас попереду ціле життя. 39 не вік для жінки. Шульцик казав, я наймолодша красуня з усіх, з ким він любився. А той старий козел багато з ким спав, це вже точно. Ми могли б бути такі щасливі, Любчику. Ми. Цього я вже витримати не міг, навіть якби це допомогло мені в моїй ролі детектива. Я мушу йти, Бель. Що, любий? Чекай, але ж ще рано, у нас уся ніч попереду. Я думала. Мені байдуже, що ти там собі надумала. Я мушу йти негайно. Ах, Любчику, як прикро. Коли ми побачимося знову? Завтра? У мене сила силенна справ, але я можу відмовитися від деяких зустрічей і. Ми більше не побачимося, Бель. Я пішов. І справді більше її не бачив. Удома я вилежався в гарячій ванні, несамовито роздираючи шкіру мочалкою. Лише після цього зміг сісти і осмислити почуте, якщо я взагалі почув від Бель щось корисне. Вона, схоже, вважала, що прізвище бабусі Рікі починалося на літеру Г і що вони з Рікі мешкали в якомусь із пустельних міст в Аризоні або Каліфорнії. Це якщо варнякання Бель узагалі містило хоч крихту правди, у чому я сумнівався. Але, можливо, детектив-професіонал примудриться якось використати цю інформацію для пошуків. А може і ні. У будь-якому разі, це справа марудна і дорога, тому мушу дочекатися, доки зможу це собі дозволити. Чи дізнався я щось важливе? За словами Бель, Майлз помер десь у 1972 році.
Якщо це сталося в цьому окрузі, я зможу визначити точну дату смерті, декілька годин покопирсавшись в архіві. Після цього потрібно буде знайти документи, пов'язані із судовим засіданням щодо заповіту. Якщо Бель не збрехала, таке засідання справді було. У такий спосіб я зможу дізнатися адресу Рікі на той час. Це якщо в судових архівах узагалі зберігалися такі записи, я не знав достеменно. Але навіщо мені дізнаватися, у якому саме місті Рікі мешкала 28 років тому? Що це мені дасть? І взагалі, навіщо мені розшукувати Рікі? Їй 41, вона майже певно заміжня, має сім'ю. Божевільна потвора, на яку перетворилася Бель Даркін, вразила мене. Я усвідомив, скільки всього може змінитися за 30 років. Я не боявся, що Рікі виросла злою ницею людиною, але чи згадає вона мене? Тобто навряд чи вона взагалі про мене забула, але, ймовірно, моє обличчя вже стерлося з її пам'яті. Був собі такий дядько Дені, мав муркотливого кота, та й усе, геш? Чи не жив я мріями про минуле, так само, як і Бель, нехай і на свій штиб. Однак ніщо не заважає мені принаймні спробувати знайти Рікі. Ми бодай зможемо щороку вітати одне одного з Різдвом. Навряд чи її чоловік буде проти різдвяних листівок.